На засіданні виконавчого комітету тридцятого вересня було ухвалено низку важливих рішень. Серед них – початок опалювального сезону, виділення коштів на ліквідацію наслідків останньої атаки на місто та штрафи для перевізників, які не допомагатимуть пасажирам з інвалідністю. Одним з перших рішень стало виділення з резервного фонду громади п'яти мільйонів гривень на невідкладні роботи після комбінованої атаки на Білу Церкву.
Для виконання невідкладних першочергових заходів з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації, яка виникла в зв'язку з російською агресією. Пропонується виділити п'ять мільйонів, визначивши головним розпорядником департамент житлово-комунального господарства, з яких направлять три мільйона на ліквідацію наслідків збройної агресії в житловому фонді і два мільйона для виконання робіт, пов'язаних з демонтажем, розбором завалів, завалів інших заходів з благоустрою на території Білоцерківської міської тергромади.
Всього в місто прилетіло тридцять чотири дрони і п'ять крилатих ракет. Ми навіть не можемо сказати, які масштаби на сьогоднішній день ще руйнування, яка сума збитків, яка завдана нашому місту. Але поряд цим ми сьогодні з вами приймаємо рішення про виділення коштів з резервного фонду для того, щоб ліквідувати наслідки тих прильотів, які сьогодні в нас були.
До Ради безбар'єрності надходили скарги
Доходів громадян.
Досить активно, засідаємо раз у квартал.
на те, що деякі водії маршруток не допомагають людям з інвалідністю потрапити до салону. У зв'язку з цим члени виконкому внесли зміни до типового договору з перевізниками.
чотири тридцять один. Зобов'язати водіїв автобусів надавати допомогу особам з інвалідністю, які пересуваються на кріслах е, колісних під час е, поїздки в автобусі і висадки з нього, в тому числі особисто піднімати та опускати механічні апарелі та механізми з метою створення умов для зручного користування зазначеного транспортним засобом. У разі порушення перевізником підпункту два чотири тридцять один договору, факт скоєння якого зафіксовано письмового звернення громадян та актом перевірки, організатор накладає штраф у розмірі тридцять неоподаткованих мінімумів доходів громадян за перший випадок та у разі е, другого випадку п'ятдесят неоподаткованих мінімумів.
У нас створена Рада безбар'єрності, і на останньому засіданні Ради було ініційовано такі зміни до перевезення, тому що ми маємо думати про і поліпшувати якість перевезень в громаді, щоб перевезення в нашій громаді були доступні до, без виключення до всіх категорій громадян.
Ще одним рішенням погодили початок опалювального сезону для шкіл, дитсадків та лікарень.
Даним рішенням ми е, надаємо можливість е, виробникам та постачальникам теплової енергії за заявами розпочати сезон, е, тобто закладів охорони здоров'я, дитячих дошкільних, шкільних, позашкільних та спортивних закладів.
Варто наголосити, тепло у цих закладах вмикатимуть лише там, де є технічна можливість зробити це без одночасного запуску систем у житлових будинках.
Для інших споживачів та для житлового фонду в тому числі е, розпочинається опалювальний сезон уже коли протягом трьох діб середня добова температура буде становити вісім градусів і нижче, це буде окреме рішення.
Детальніше про ці та інші рішення читайте на офіційному сайті Білоцерківської міської ради.